Геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймит же тікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Стадо і один пастир.
Слава Тобі, Духові, Отче Слово і Душе, Тройце свята Чисті, Боже, правитель наших, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Хвальних апостолів і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
І народних депутатів України. Просвіта села Підберізці.
Квіти від Івано-Франківщини та Буковини.
Вересні цього року виповнюється 100 років з дня встановлення в місті Винники одного з найперших на західноукраїнських землях пам'ятника Тарасові Шевченку.
На початку ХХ століття за ініціативою товариства «Просвіта» винниківчани вирішили вшанувати пам'ять Шевченка, встановивши у Винниках пам'ятник Великому Кобзарю.
Організаторами були Володимир Левицький, отець Григорій Гірняк зі Львова та велика кількість українців не тільки з Винник, але з навколишніх сіл.
До слова запрошується міський голова міста Винник Сергій Увар.
Шановні гості, Тарас Григорович Шевченко – це є символ віри, любові до українського народу, правди, солідарності. Це людина, без якої сьогодні неможливо жити ні одному українцю. Його ім'я є в кожному серці свідомого українця. Його любов Нам дає можливість робити і творити добро, так як робив він для українського народу. Його ім'ям названі вулиці, університети, школи, гімназії. І названі не тільки в Україні, а названі і за межами нашої держави, як в Європі, так і в Америці. Дорогі гості, дорогі винниківчани, сьогодні ми з вами маємо можливість святкувати сторіччя з дня встановлення пам'ятника в місті Винниках. 28 вересня 1913 року був збудований.
Шановна Винниківська святочна громада, я маю за велику честь сьогодні промовляти до вас, до нащадків тих, хто 100 років тому зібрав не тільки гроші, а зібрав свою волю.
У 1972 році за рішенням виконкому Львівської обласної ради пам'ятнику присвоєно статус пам'ятки мистецтв місцевого значення.
10 липня 2011 року відбулося посвячення відреставрованого пам'ятника Тарасові Шевченку у Винниках. Ініціатором реставрації було Винниківське міське товариство «Просвіта». До слова запрошується депутат Львівської обласної ради Оксана Юринець.
Громадо і всі гості. Сьогодні дуже визначним є те, що громада могла собі дозволити таку велич цього апостола слова, велетня українського народу. Пригадуються такі його слова: «І день іде, і ніч іде». Актуальним. І це, напевно, той багаж, який ми можемо взяти собі сьогодні на плечі і розуміти, що це нам дарований певний такий вотум довіри, щоб ми могли щось створити. І лише з тою громадою, яка постійно є активною, яка постійно розуміє, що від неї залежить абсолютно все, вона буде творити цю країну Україна. І, напевно, тільки пам'ятаючи і та громада, яка є носієм громадської думки в теренах Львівської області і, напевно, далеко за її межами, і показує приклад активності, показує приклад. Я думаю, що, дякуючи вам, це буде така можливість далі робити в обласній раді те, що буде корисним для громади. Слава Україні!
З високих круч, де синь небес прозорий, вливається в дніпровські водограї, на бурю схожий, гнівний і сувородний депутат України Степан Кубів.
Всі, шановні представники влади, шановна Винниківська громада. Ви знаєте, будучи сьогодні тут, їхавши разом з депутатом міської ради Михайлом Лопатюком, ми обмінялися думками. Обмінялися думками, що вже в тому, кому сьогодні 60, 70, дай Бог і 100 років, пройшло багато поколінь. Руйнували пам'ятники, знищували людей, знищували ідентичність українства не тільки тут у нас, на Україні. Знищували людей, вивозили. Можна руйнувати пам'ятники.
Запрошується депутат Верховної Ради першого скликання, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, заслужений діяч мистецтв України, надзвичайний і повноважений посол України Роман Лубківський.
Шановні всі присутні тут на цьому місці, згадалися мені, як я піднімався сюди, слова Франка. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуть. Чому я цитую ці франкові слова? Тому що не завжди наша громада скута одною думкою, одною мислю, одною метою. Ми навіть кажемо собі найкращі слова, співаємо собі величні рядки, а потім виходимо і через певний час забуваємо, що є ж твій сусід, твій товариш, твій парох, твій вчитель, твоя доня, твій старший друг-просвітянин. Я, звичайно, хотів би сказати тут багато, про що треба говорити і навіть голосно говорити. Але шануючи вас, це місце посвятне для кожного українця, я хотів би все-таки звернутися зі словом писаним і прошу хвильку вашої уваги.
Історія світової літератури знає немало способів пошанування пам'яті геніальних поетів, прозаїків, драматургів, пам'ятники Овідію, Данте, Бернсу, Гете, Міцкевичу, Сервантесу, Шекспіру увінчують майдани і сквери столиць країн Європи. Але монументи й погруддя тим, хто мріяв воздвигнути собі пам'ятник нерукотворний, часто виглядають як історичний декор. Можливо, не задаючи собі клопоту подумати, що і за ним пильнує недремне всевидюще око режимних цензорів та ідеологів. Але він думав не про себе, він думав про Шевченків заповіт, про виконання цього заповіту. Шевченко у славетному триптиху «Доля, муза, слава», у безсмертному заповіті, у вогненних посланнях та інвективах бачить себе не в бронзі і в камені, а в живій паромного, не знав про те, що Львівщина може вважатися пріоритетною в пошануванні Шевченка. Адже в 1861 році підгорецькі монахи записали в своєму поменнику слова про пошанування пам'яті брата Тарасія. 61-й рік. Нема ще й року від смерті Шевченка, нема ні комп'ютерів, нема ні ксероксів, нема телеграфу. Але новина пішла від серця до серця. Прийшла вона в Підгірці, які взагалі вважалися дивним, химерним таким закутком Галичини. Але, виявляється, в тому закутку жив свого часу і діяв вчитель Шевченка Ян Рустемас, і там зараз поставлено пам'ятник Шевченку. Я думаю, що цей перегук Винниківський і Підгорецький дуже актуальний і справедливий. Ми прагнемо.
Директор Львівського державного коледжу декоративного та ужиткового мистецтва імені Труша, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Василь Откович.
Всечесні отці, шановна громадо, наша нація в очікуванні великого ювілею. Малих хлібів німих, і на сторожі коло них поставлю слово.
Сьогодні ми вже не раби, але наше рідне слово маємо берегти. І, власне, що Шевченко стоїть на його сторожі, на сторожі нашого слова, нашої віри, нашої мови, нашої держави і нашого майбутнього. Допоки маємо Шевченка, а Шевченко вічний, як Україна. І ми будемо завжди, ми будемо вічні з Шевченком. Слава Шевченкові, слава Україні!
Краєзнавчому музеї міста Винники та великим святковим концертом в культурному центрі «Дозвілля» за участі художніх колективів міста Винники та творчих колективів, ректор Національної музичної академії імені Миколи Лисенка професор Ігор Пилатюк. Отож, запрошуємо пана Ігоря до слова.
Святіші отці, шановна громада, дорогі винничани, направду я щасливий бачити таке дійство і приймати в ньому участь. Не тільки для мене, але для Академії національної музичної і для цього наше мистецтво. Адже сьогодні діється те, що
Голова обласного товариства «Просвіта» Ярослав Підко.
Слава Ісусу Христу, всечесні отці, шановна святкова громада. Дуже добре, що ми всі разом спромоглися відновити цю нашу святиню, але я хотів би, щоб таке відновлення, літній ювілей, і він мене дуже просив через свою відсутність передати вам вітання, вклонитися Кобзареві, вклонитися вашій громаді і запрошую всіх на своє 70-ліття, яке відбудеться 2 жовтня в театрі Заньковецького. Слава вам, слава Шевченкові, слава Україні!
Представника делегації Івано-Франківщини і Буковини.